Одеській зенітній ракетній бригаді повітряного командування «Південь» виповнилося 75 років. Із ювілеєм вартових неба вітали ветерани, командири, які свого часу очолювали військову частину, та представники духовенства. Згадали в цей день і тих, хто віддав своє життя, захищаючи нашу країну на Сході. На території частини відкрили меморіальну дошку на честь Василя Петренка з позивним «Моцарт». Він загинув від снайперської кулі поблизу Донецького аеропорту, прикриваючи відхід своїх товаришів. Василь посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Дуже тяжко. Я був на тому місці, де він загинув. Він дійсно офіцер, який, не жаліючи свого життя, віддав за неньку Україну.
Будні бригади доволі насичені. Військовослужбовці постійно вдосконалюють свій бойовий вишкіл.
Одещина надійно захищена на сьогоднішній день завдяки тому, що в підрозділах служать ті, яким не байдуже сьогодення в Україні. Я хочу сказати, що особовий склад налаштований на перемогу, і вона буде за нами.
З нагоди свята кращі військовослужбовці були заохочені грамотами та державними нагородами. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Че.